В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні дев'яте липня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як історик Михайло Слабченко, оперний співак Анатолій Кочерга, поет Ігор Калинець та художниця Лариса Дем'янишина. Вшановується пам'ять українського письменника Уласа Самчука. тисяча вісімсот одинадцятого року в Києві на Подолі сталася величезна пожежа. А тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на Харківщині здійснили перший в Україні підземний ядерний вибух. Вчора православний світ відзначив День закоханих або ж День родини. І ми провели в Житомирі спеціальне опитування. До вашої уваги його фрагмент.
Ну, наверное, взаємопорозумінні, скоріше за всього. Ну, і в коханні, це найперше.
Вірності.
В єдності, в коханні.
Розумінні один одного.
Це, по-перше, повинно бути справжнє кохання. І завжди бути разом, і підтримувати друг друга в біді, в халепі, ну, в будь-якому стані, завжди підтримувати один одного, один одного і, і бути разом знову таки.
Да. Да, не дивлячись ні на що.
Е, Запорука сімейного щастя вважаю в взаємному коханні, взаєморозумінні, коли чоловік дослухається до жінки і жінка розуміє чоловіка.
В розумінні один одного, в коханні, щоб його воно зберігалося завжди, підтримка один одного.
Взаємоповазі, в першу чергу. Якщо чоловік поважає жінку, жінка поважає чоловіка, у них є велике кохання, це, думаю, буде крепка сім'я. Ну так у мене особисто з жінкою. Я так думаю.
Кохання і вірності.
Ну, то вогник кохання збирає жінка в основному. Оберігає жінка, оберіг сім'ї.
У вірності й довірі.
Якщо в людини вже є певний досвід сімейного життя, сімейного щастя, то, в принципі, на даному етапі свого світогляду, да, я вбачаю сімейне щастя в довір'ї, в повазі, в піклуванні один одного.
Ну, в всьому позитивному і, і в намаганнях до, до чогось кращого, а не все пустити на якийсь самотік і на якісь подразники з, з іншого світу. Тобто треба створити свій маленький світ і жити в ньому так, як вважаєте за потрібне.
Сімейне щастя, ну, все від Бога, дітки, звичайно. Саме перше – це любов, бо Бог є любов. Якщо любов, це все, вона все прощає, вона милосердствує, вона не надимається, не шукає свого. Так що любов – це основа всіх, всіх сімей. Я бажаю кожній сім'ї і нашій державі українській любові. Все, що б ми не робили, де б ми не стояли, на якому пості. Любові, любові і любові.
І про найбільш вагомі останні події в Україні і світі коротко. У Донецьку бойовики погрожують карати людей, які співають українських пісень. Ощадбанк України вимагає від Росії п'ятнадцять мільярдів гривень компенсації за збитки від анексії Криму. Народним депутатам України дали у Верховній Раді перепочинок до сімнадцятого липня, після чого засідання сесії розпочнуться аж восени. В Україні для всіх випускників шкіл з наступного року обов'язковим стане іспит з англійської мови. Минулої ночі негода знеструмила на заході України та на Черкащині сто п'ятдесят сім населених пунктів. У Польщі через буревії змінено маршрути міжнародних поїздів. Без електрики залишилися п'ятдесят п'ять тисяч помешкань. Є жертви. У Греції, яка на референдумі відмовилася від допомоги Міжнародного валютного фонду, черги до банкоматів, дефіцит грошей і порожні кафе. В пустині Сахарі за десять років збудують хмарочос висотою чотириста п'ятдесят метрів. Про боротьбу з корупцією не говорить хіба що лінивий, однак її прояви, на жаль, поки що не поодинокі. Свіжий приклад на Житомирщині. Голова однієї із сільрад Ємільчинського району пійманий на хабарі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Що робиться в області для подолання цієї ракової суспільної пухлини? Про це у репортажі Дмитра Поліщука.
Відтепер корупційні схеми відслідковуватимуть дві новостворені організації – Національне антикорупційне агентство та Національне антикорупційне бюро.
Задають питання щодо десь мало місце якесь корупційне України, так, і за її межами.
Це інноваційні установи, основною метою яких є перевірка установ та організацій, в тому числі державних, на предмет корупції, розгляд заяв та експертиза нормативно-правових актів.
Ну, також який записаний в цих деклараціях.
Можуть перевірити і чиновників найвищого рангу.
Головним завданням є розкриття корупційних кримінальних злочинів, які е, скоюються високими посадовими особами першого-третього рангів.
Як осіб, які уповноважені на виконання функцій держави, так і органів місцевого самоврядування. І завдання щодо боротьби з кримінальними корупційними правопорушеннями.
Відтепер у нових організаціях працюватимуть і детективи. Їх завданням є моніторинг життя посадових осіб, отримання ними подарунків та запобігання проявів корупції.
А ми і детективи вищої ланки.
Проте є у цій бочці меду і своя ложка дьогтю.
Розшукову діяльність, а також досудове розслідування, роботу Національного агентства щодо запобігання корупції.
У новоприйнятих законах аудіо чи аудіовізуальні записи, зроблені будь-ким навіть приховано, можуть стати повноцінними доказами провини хабарника. От тільки наразі на нові нормативно-правові акти накладено вето президента.
Якщо говорити за оклад керівника, які
Проте надії антикорупціонери все рівно не втрачають.
Президент підпише цей закон, то це буде прямими доказом, якими можна буде скористуватися для того, щоб виявити тих корупційних порушників. І, ну, я буду думати, що все-таки пан президент підпише цей закон. У нас воєнний стан в державі, тому двадцять або двадцять один градус в кімнаті.
У разі виявлення можливих корупційних схем, вимагання хабаря чиновником житомирян закликають одразу ж звертатись за телефоном сорок вісім одинадцять дев'яносто вісім.
Завданням, яке ставиться згідно з, як кажуть, має місце бути для того, щоб
Кожна заява чи скарга буде розглянута, і у разі виявлення порушень будуть прийняті відповідні заходи, обіцяють антикорупціонери.
розкривати. Тепер хочу з вами поговорити.
Потребує невідкладної складної операції керівник житомирського співочого дуету «Червоне і чорне», письменник, композитор і громадський діяч Ярослав Теплий. Контактний телефон нуль шістдесят сім сімсот сімдесят три вісімдесят нуль вісім. В рамках нашого патріотичного проекту «Моя родина. Україна» ми продовжуємо відеорубрику «Мальовнича батьківщина». Про найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини, адже рукотворна краса поруч із нами. Отже, наш четвертий сюжет. Цю вражаючу елегантну скульптуру ви можете побачити у самісінькому центрі Житомира, скверику на вулиці Щорса. Встановили її на День міста дві тисячі дванадцятого року. І відтоді хіба що не лінивий не скористався чудовою нагодою відпочити біля неї на лавочці чи зробити фото на згадку. Але мало хто знає, що цей пам'ятник має своє ім'я, свою назву – «Дівчина Весна». А його автор – представник талановитої династії майстрів-скульпторів Артем Вольський. Головне ж, з її появою сквер наче ожив, наче помолодшав, став якимсь європейським і тепер відчуваєш себе в ньому ледь не як у Парижі чи Римі. Виходить, усе можемо, якщо захочемо.
І ще про вагомі події на Житомирщині вчора, сьогодні і в найближчі дні. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський взяв участь у нараді в Одесі під головуванням президента України Петра Порошенка. В рамках декомунізації в нашій області перейменують три селища і двадцять сіл. В Д Т П на Чуднівщині загинули водії обох автомобілів. У Коростенському районі сорокап'ятирічний чоловік зґвалтував восьмирічну дівчинку. Наразі підозрюваного затримали. Ґвалтівнику загрожує позбавлення волі від восьми до дванадцяти років. У Володарсько-Волинському районі в кар'єрі потонув п'ятирічний хлопчик, який купався разом із матір'ю. У Чорницях з Овруцького та Коростенського районів вміст цезію перевищує норму. У Житомирі вулицю Київську звільнять від руху пасажирських маршруток. Сьогодні в обласній бібліотеці презентація нової поетичної книги «Заручини з долею» письменника, ветерана нашого телеканалу Володимира Савченка. У суботу в Брусилівському районі пройде всеукраїнський ягідний фестиваль. І насамкінець цитата тижня. Без будь-кого з нас Україна може обійтися, але будь-хто з нас без України – ніщо. Педагог Василь Сухомлинський. Це був спеціальний випуск новин про незвичайні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Я бажаю вам лише хороших новин і приємних подій. Бережіть себе та Україну. До завтра.